12 жовтня 2022 рік. Я зараз з Толіком граю у шахи. Зараз відбудеться третя гра сьогодні. У першій грі відбулась нічия, у другій грі також відбулась нічия. І зараз на ваших екранах відбудеться третя зустріч. Білые смелые. Я перший йду у бій. Я сюди. Так, ти сюди, так. А ти підбой даєш. Я б'ю. Ти побив. Я йду ось так. Так, ти даєш підбій, так? Якщо я б'ю так, то ти б'єш. Ну, давай я так поб'ю. Ти так б'єш, я так б'ю. І я б'ю. 5, 9. О, у мене на одну більше. Зараз в мене перевага. Я так іду. Ти йдеш так, так? Я йду сюди. Ти б'єш, я б'ю. Зараз ти ходиш. Так, я йду сюди. Я йду сюди. Ти б'єш, я б'ю. Я б'ю, ти б'єш. Так, в тебе 5. Залишилось в мене 6. Зараз побачимо, що буде.
Я програю.
Ну, зараз подивимось, що там буде. Ти сюди йдеш, так?
Да.
Ти дуже необдумано так ходиш. Ну, необдумано якось це дуже швидко, як людина швидко грає, ходи, ну, не дуже замислені, і виходить, що вона може поступитись. Сюди йдеш, так? Я так іду. Підбой даєш. Сюди йдеш, так? Я йду сюди. Да, хай буде так. Сюди йдеш, так? Я сюди йду. Я йду сюди. 4 проти 3. Що ж відбудеться зараз?
Угу. Ти не міняєш ход, так і так? Не міняєш? Ход не міняєш?
Да, ну тако піду.
Ну дивись, так ідеш, так, да? Так. Ідеш так. А що ж я зроблю? А я піду. А я ось так піду. Сюди йдеш так. Я йду отак. Сюди йдеш так. Чи куди? Сюди. Так, це тут, а це тут. Так, так ідеш, так? Я отак іду. Так ідеш. Я йду отак. Мабуть, що нічия відбудеться. Третій раз відбудеться нічия.
Що ти взяв? Може, хіба що.
Ну, якщо будеш думати. А, ти так ідеш? То я виграв.
То так і так ти виграв. А як мені ходити? Мене ходів нема.
Як нема ходів. Ну ти ще ж в тебе твої солдати ще є, то ще ж маєш.
Ну.
Вони ще рухаються, живіше. Значить, щось думай.
Ну то котики.
Ну, думай. Думай, думай. Так. Сюди йдеш, так? Я сюди йду. Сюди? Я йду сюди. 4 на 2, якщо мислити хорошо, мислити, то це теж нічия, понимаєш? Я так іду. Так.
Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. Так. О, це добре придумав. Ну, це, да, це вже дійсно нічия. Нічия. Щойно відбулась третя нічия. Слідкуйте за моїм телеканалом. Зустрінемось.